Давай, 5.
З цієї попиточки крутиш і все.
І делаешь. Оп, розгон і бар. Є! Просто дикий! Йоу, всім здоров, ребята, з вами ROMAN OSTAP, і це мій новий відосик. Ми сьогодні виїхали кататись на драмчик, і Едік сьогодні настроївся на барспін з 4 ступеньок.
Здорово.
Він довго тренувався, пробував. Сьогодні, якщо хватає уверенності, смілості, то він його крутить і робить. Едік бере присипку, щоб руки не скользили, руки встряхне і закрутить, і зробить 100%.
Ну.
Просто собрався, зроблю все. На плоскочі крутиш. На, два є, там висота буде. Долетів, зробив, давай, все. Крутиш, ловиш, все, уїжджаєш. Давай, чувак. Едгар собі включив лучший його трек, коли він з 9 ступеньок пригав, робив трьоху чи half cab, не помню. Но зараз буде повторяти просто бар з 4. Ти зробиш. Вот! Є! Сделав! Я казав, чисто дроп, чувак. Я казав, все. Я тобі казав, главне в руку лови, все.
Блять.
Главне в руку лови.
Чекай, я сейчас переделаю.
Ну я тобі казав, главне в руку лови, все. Ти зловив в руку, все.
Та ну слови, слови.
Давай, давай, це дуже легко, я ще одну поїхав.
Ну все, давай, заслідили.
Ще раз робиш?
Зроблю.
Ну давай, там дроп і все, чувак. 100 барів за сьогодні зробив, та що, цей не зробив, чи що? На, ну во, я казав, на стабільних. Ну чуваку все равно, вообще, таке похрен. Там за счет висоти ти собі отак докручуєш, ловиш в руку і все.
Це їбало на похуй просто, пиздец.
І все.
Я в два всадив, мені так больно в запястье.
Едік сьогодні зробив барспін, можете йому подякувати, він перший раз в житті зробив, він може сам собі подякувати.
Я, короче, бар вообще не вмів, типу, у мене бар був слайдбар просто. Я місяць катався барспінами і щось по приколу десь тиждень назад зробив скейт-парку з маленького, з середнього і з великого, і вирішив собі, їбать, заберуть атракціони, тут були, і я зроблю бар з чотирьох.
І зробив.
Сьогодні забрали і сьогодні зробив.
І зробив. Але поняв, головне поступово.
Да.
Але все одно, типу, Едік даже, ну, ми приїхали, він туди пригав, тупив з баніка, типу, з бара.
Ну да.
Я із-за цього, чесно, очкував трохи, щоб він десь не пролетів. Але висота дала, типу, своє, він зловив за счет висоти в собі нормально і зробив, уїхав.
Ні, інколи треба на похуй, але не завжди, бо тому що я місяць тренувався барспінами, я чувствував, що я можу. Якщо крутну, то зроблю, я це говорив. А якщо би я робив на похуй, не вміючи барспін, скоріш за все, я би повибивав свої нахуй пальці. Так що не робіть на похуй барспіни.
Ну да, і майте поддержку, бо я вже думаю, Едік сьогодні не буде робити.
Да. Не крутну. Рома мене підтримав, я йому подякував. І Андрій мене підтримав.
Так що, все, і Едіку.
Пацанам респект. Підписку на Романа железно. І лайки.
Да, а чого себе не пропіарив?
Та, блять, ну хочете, можете підписатися на Донбас BMX.
Вот Едіка Інстаграм, там всі його в описанні спонсори, можете підписатись. Але ти що?
Одобряю і передаю привіт мамі і девушке, все.
А татові?
А, ну і тату.
Ти пес.
Мама, я в телеку, блядь.
<laughs> Так що дуже чітко, дуже легко. Спустя 2 дня ми приїхали на спот і вже 6 ступеней. І тут зараз буде происходити, знаєте що? Барспін з 6 ступеней. Ну вже не делає Едік або хтось із нас. Делає скільки робі років? 12 років, да? 12 років і барспін з 6 ступенек. Ще раз делає з 4 ступенек, щоб набратися уверенності, і тоді вже пригає на 6. От ці от 4 ступи, він до них вже привик. Давай, сходу. Ну це вже лайтики. Easy, easy. Буде, чувак, буде?
Нормально зробив дві ручки. Все, давай.
Я думаю, з 6 сделаю спочатку. Ой, з первача, коротше, спочатку.
Давай, давай.
Давай, 5.
Поки дощ не начався.
Собрався, все. Хоча з 4 так легко робиш, з 6 буде.
Роботяга.
Це перший в історії бар з 6 у 12 років в Ужгороді. Все, настроївся. І, та я думаю, сделаю з первача. Перше дропнеше. Да, дропнув. І далі барспін. Нормально чи ще раз дропнеш? Давай, 5.
З цієї попиточки крутиш і все.
І делаєш. Сьогодні в главних ролях барспін. Оп, розгон і бар. Є! Просто дикий! Просто дикий! <laughs> Боже, він красава! Чувак, це нереально. Це такі емоції, боже!
Він коли зробив.
Не в'їбався нічого?
Ти ідеально зробив.
Чувак, це емоції, тупо це реально емоції, які...
Блядь,
Ідеально, було все
Це
мужчина.
гарно.
дуже жорстко.
Ну я гордо пиздец.
Типу, просто
Чувак, вот це емоції, вот це, бля.
гарно зробив.
Вот реально, коли йдуть тупо сльози щастя, це самі люті емоції.
Ой, це хороше. Це файно.
Боже, і з першого, боже! Ба!
Це дуже пушка, пиздец.
Це, боже, чувак, просто, просто хорош.
Ти взяв зробив.
Ти не ожидав?
Там будуть емоції.
Я знав, но
Ну ти не думав, що сьогодні.
Бля, ебать.
я вообще. Я сьогодні хотів просто приїхати, зробити з чотирьох з Едіком.
З
Блядь, короче,
Типа,
4?
давай следующий раз.
хотів я заставити back-to-back зробити.
3 тижні ще раз не катайся, робиш з 9.
Йо.
Чуєш?
А реально, він не виходив
3 тижні.
Метка на метка.
Зробив, блядь, бар з 4 3 тижні назад і зараз 6 через 3 тижні.
3 тижні.
Давай з 9, а потім Нестеров.
Совет для прошників, не катайтесь.
Совет Нестерова.
Я вже їду домой. Це був такий перебівочний відос, щоб не упускати шанс, щоб щось виходило на ютубі. Так що в скорому времени ждіть нові відоси, жорсткий екшен. Ви все побачите, що було. Просто будете в шоці. Пишіть коментарі, що ви хочете бачити. Лайк, репост, підписку на канал. І всім, ребята, пока. На добраніч.